Всім привіт, з вами, як завжди, я, Roachyyy. Давненько я цього не говорив. Де я є і що зі мною, я недавно описував. Тому, якщо цікаво, можете ознайомитись. А я не буду затримувати, тому що сьогодні в нас гайд на викликача призовника в терарії українською мовою. І на цей раз не тільки відео на українській, а й сама гра. В коментарях мені вже давно писали, щоб я поставив українську мову в грі. Але я не знав, як це зробити, і мені навіть в Discord написали люди і скинули пак, який потрібно встановити. І тепер мені не прийдеться переводити під час запису голосу. Що ж, спочатку створюємо персонажа, створюємо світ і починаємо гру. Все по класиці. Добуваємо дерево, будуємо будинок і йдемо наліво, направо і знаходимо перші предмети. Зброю, аксесуари, ну і армор можна зробити власноруч з дерева або кактуса. І на призовника можна буде знайти посох зяблика, жартую, ви його не знайдете, або вибити посох слимаків, жартую, ви його не виб'єте, тому вибір у вас невеликий. Або піти померти, або піти пофармити і потім померти. В першому випадку на вашій могилі може вирости квітка Ебігейл, а в другому випадку вам доведеться піти в зимній біом і знайти флінксів, і фармити доведеться на них. Також, окрім цього, потрібно буде знайти або золото, або платину, дивлячись на те, що у вас, і знайти павутину, багато павутини, і з неї треба буде зробити тканину. І використовуючи це все, ми робимо армор флінксів і посох флінксів. Але це не все, що нам потрібно. Так як ми ходили та досліджували світ, в нас відкривалося знання по місцевій фауні. Наші знання перевалять певний процент, то до нас прийде зоолог, а в нього нам треба буде купити шкіряний батіг і по бажанню можете купити досить непоганий гак. Але мій процент фауни перевалив за потрібну величину, а зоолог так і не прийшов. Тому незадоволений я пішов фармити в джунглі. А там по класиці спори, лоза і жало. Із цього ми робимо шипохват, який значно краще, аніж шкіряний батіг. Запасаємось бафами, знаходимо призивалку Ока Ктулху, робимо арену і призиваємо. І в принципі, якщо порівнювати битву з іншими класами, то за призовника саме простіше, мені здається, як мінімум з оком Ктулху. Не відходячи від каси, ламаємо ще й пожирача світів. І з нього випадає потрібна луска, з якої ми, по-перше, зробимо кірку, а по-друге, добувши обсидіан і об'єднавши його з лускою пожирача світів, ми отримаємо обсидіановий армор. Або в підземних джунглях можете призвати королеву бджіл, перемогти і з оцих кусочків зробити бджолину броню. І якщо порівнювати, в принципі, без різниці, що ви будете використовувати. Після перемоги над всіма босами може розпочатися рейд гоблінів.
Після закінчення якого треба буде знайти гобліна-винахідника, купити в нього майстерню, черевички, об'єднуємо їх з черевичками, які ми знайшли. Ну, коротше, все по класиці. З королеви бджіл також може випасти досить корисний маунт. І, до речі, після перемоги над нею до вас прийде знахар. Його необхідно поселити в джунглях, для того, щоб купити в нього спеціальний аксесуар і робоче місце, на якому ми будемо робити флакони. Далі в нас скелетрон. Будуємо арену, призиваємо, і от битва з скелетроном вже досить така проблемна. Адже нам треба спочатку зламати йому руки, а міньйони іноді переключаються з рук на голову. Але, в принципі, це невелика проблема, ми просто шипохватом направляємо міньйонів на руки, і на цьому все. Після перемоги в данжі обов'язково треба буде знайти спеціальне робоче місце, яке буде давати баф на плюс одного міньйона. Ну а також нам треба тут пофармити кістки, які ми об'єднаємо з павутинням і отримаємо досить крутий батіг. Далі спускаємось в пекло і добуваємо пекельний камінь. Об'єднуємо пекельний камінь з обсидіаном і отримуємо пекельні злитки. Із дванадцяти одиниць робимо посох бісів. Також в пеклі будуємо арену. І бажано зробити її великою. І будуйте так, щоб вам вистачило, адже мені як завжди. Після того, як ви перемогли цю стінку сала, з неї ми можемо отримати емблему на призовника. До речі, вона мені випала з першого разу. Вау. І досить корисний батіг. Але, на жаль, він мені не випав, тому доведеться фармити в зимньому біомі на крижаний батіг. Жартую. Ви можете, звісно, тому що це досить важлива частина проходження, але я дуже сильно повірив в себе і вирішив першого механічного боса перемогти з дохардмодним. Але що точно потрібно, так це броню з павуків. Для цього потрібно буде знайти місце спавна павуків. Я от таке знайшов, коли копався в пекло, повезло. Зазвичай на це витрачають дуже багато часу, але мені сьогодні щастить. Також може розпочатися рейд піратів, з якого ми можемо отримати піратський посох. І, в принципі, ви можете використовувати його або зробити посох павуків. Піратський посох буде навіть трішки кращий. Ну, коротше, обирати вам. До речі, не забувайте про бафи. Розширюємо арену і призиваємо знищувача. В принципі, битва з ним має бути не така складна, якщо у вас новий батіг. А якщо у вас, як і в мене, дохардмодний, то битва трішечки затягнеться. Головне зробити коробочку, щоб дрони не сильно задовбували, хоча вони все рівно будуть задовбувати. Буде непросто. Але після перемоги святі злитки ми витрачаємо на Дюрендаль. І далі йдемо фармитись. Бажано з міміків вибити рукавиці титана і об'єднати їх з звіріними пазурями, а також зробити собі крила. Ви можете пофармити пил піксі або зробити як я, з есенції світла, есенції повітря і пір'їнок. Також Можете знайти зілля гравітації і використовувати тактику, яку я використовував з стрільцем і чаклуном. Але не сама зручна тактика за призовника. Тут більше зручніше буде зробити дуже широку арену, майже як в пеклі, і просто бігати і лупцювати. До речі, ви можете замість того, щоб викликати близнюків, повторно пофармитись на знищувачі та зробити собі святий армор. Але це по бажанню, тому що з броньою павуків буде трішки складніше, тому що близнюки вже трішки складніші, чим знищувач, і це ще ми не дійшли до скелетрона. Після перемоги над близнюками бажано зробити новий посох, але за умови, якщо у вас є чорна лінза. Вона зазвичай, до речі, випадає з самому початку гри, тому якщо випаде, збережіть. Адже об'єднавши святі злитки, чорну лінзу і звичайну лінзу, ми отримаємо оптичний посох. Після цього ламаємо апнутого скелетрона, і після цього йдемо в джунглі, але не для того, щоб фармити хлорофіт, як за інші класи, але все рівно прийдеться пофармити фрукти життя, але це можна робити паралельно. Наша головна задача – це знайти бутон плантери. Коли знайшли, бажано зробити арену. Все ж таки пофармити фрукти життя буде дуже гарною ідеєю, лишніми п'ятсот хп не будуть. Після перемоги над плантерою не відходимо далеко, заходимо в храм і ламаємо голема. Ну, звісно, перед цим зробивши арену для зручності. І з голема нам нічого не потрібно. До речі, з плантери міг випасти посох пігмеїв, але мене влаштовує більше мій посох, тому це я просто продам. Далі йдемо до знахаря, купуємо в нього нову броню, потім йдемо до стімпанкера, пару механіка, в нього купуємо нові крила, і з цим добром йдемо в данж, данж скелетрона. Нам треба пофармити ектоплазму для медальйона гарбузового місяця, з якого нам потрібно вибити ряд предметів. По-перше, новий батіг, мітлу, посох воронів, химерне дерево і новий аксесуар, який ми об'єднуємо з аксесуаром, який ми можемо купити в знахаря. З химерного дерева ми можемо зробити собі химерний армор. Мітлу використовуємо замість бджілки, і тепер замість крил та черевичків можемо поставити інші аксесуари. До речі, ви також можете спробувати перемогти імператрицю світла вдень або вночі, але мені було ліньки, тому буду використовувати воронів. Знову йдемо в данж, перемагаємо культиста, далі йдемо до зоряної вежі, і з цих частинок робимо посох дракона або посох зоряної клітки. Ну і далі все по класиці. Руйнуємо інші вежі, руйнуємо місячного лорда і, в принципі, на цьому все. Ну, також можете зробити броню зоряного пилу, тоді у вас з'явиться свій Star Platinum, і після цього все. Що ж, я надіюсь, вам сподобалось це відео, ви поставите вподобайку, ну а також підпишетесь на мій канал. Я вже буду завершувати. До зустрічі!